Всім доброго дня, вечора, шановні підписники, а також гості мого каналу. Розпаковую сьогодні пряму шліфувальну машинку від фірми Sturmax. Перший раз я придбав дану фірму. Мені дуже цікаво, що це за фірма, попробувати, протестувати, і думаю, що для вас також це буде корисно, хто хоче придбати. Я довго вибирав пряму шліфувальну машинку, багато часу провів в інтернеті. Фірм є багато, фірми для мене нові, і я не знав, що це за інструмент. Купив перший раз, і мені самому дуже цікаво подивитися, яка якість. Також замітив, що в інтернеті немає відеороликів про дану шліфувальну машинку цієї фірми. Тому, думаю, той, хто вибирає, буде корисно побачити, що це за шліфмашинка перед покупкою. Комплектація у вас на екрані, все, що було в коробочці, те я виклав на стіл. В комплект входить два ключика, запасні щітки, дві цанги шість-вісім міліметрів і сама пряма шліфувальна машинка. Даний апарат комплектується довгим кабелем чотири метри, і він є прогумований, тобто не буде дубіти на морозі. Давайте пройдемося по матеріалам цієї шліфувальної машинки. Тут у нас рукоятка, вона йде прогумована. Далі у нас редуктор, це металевий сплав, холодний. Синій колір — це пластик і чорний колір — це пластик. На ощуп вони є приємні. В руках не скользить і гарно виглядає. У нас є подвійний захист простору там, де щітки, там, де підшипник, бо коли ми працюємо шліфувальною машинкою, часто летить стружка і вона може туди попасти. В багатьох шліфувальних машинках тут звичайні такі ребра, а тут у нас вони йдуть подвійні. Ось вони тут витягуються. Можна привідкрити, можна закрити. Зі всіх сторін вони мають більший захист від стружки. Кнопка у нас качелька, в принципі, похожа як болгарки. Сюди ми проводимо, і вона там фіксується. І все, у нас апарат включений. Ця рукоятка для руки, вона має великий досить розмір, бо я зустрічав шліфувальні машинки, також і користуюсь на роботі, що вони є такі маленькі, що там не зробиш повний захват. А тут в нас, як ми бачимо, в мене рука достатньо велика, і в мене рука повністю влазить сюди. Тобто я можу дуже зручно її тримати і міцно. Даний захват для руки тут одинадцять сантиметрів. Доволі великий захват. І загальний вигляд цієї шліфувальної машинки таки досить довгий. В загальному шліфувальна машинка має з цангою приблизно тридцять вісім сантиметрів.
Доволі велика така шліфувальна машинка і, вам скажу, така тяжкенька. Щось тут таке є в ньому, в цьому апараті. Він не є легенький, що можна подумати, що там все якесь пластикове і таке, що розлетиться. А тут вона така доволі тяжка. Давайте для цікавості поставимо цю машинку на вагу, ставлю разом з кабелем. З кабелем вона важить два кілограми і п'ятдесят п'ять грам. Ну і давайте зробимо перший запуск. Обороти збавив я на мінімум. Має такий плавний пуск. Спочатку воно стартує на одній швидкості, а чуємо, потім воно трошки додає. І давайте я включу на максимальну швидкість. Як чуємо, пече добре. Ставлю на середню швидкість. На одиничці воно стартує на одній швидкості, тоді ще щось трошки додає. А вже на тройці і на шістерці вона стартує плавно і зразу на свої обороти. Зробили ми перший запуск, і перед тим, як вже будемо пробувати з фрезами, хочу прочитати характеристики, які вказані в інструкції. Модель G M M двадцять три шістдесят п'ять P, напруга двісті двадцять, потужність шістсот п'ятдесят ват, розмір цанги шість-вісім міліметрів, швидкість обертання десять тисяч, тридцять тисяч обертів на хвилину, вага нетто, вага бруто один вісімдесят п'ять вага нетто, бруто два сорок п'ять, це повний комплект. І ось тут ще є ось такі характеристики. Також мені сподобалось, що вони дають такий аркуш. Тут є повністю будова шліфувальної машинки. І всі ось по номеркам можна знайти де що. Правда, тут по-англійськи. Ну нічого, зараз з перекладачем не є важко, але це приємно здивувало, що тут є повністю будова даного апарату. Маю хороше перше враження про цю фірму, так як цей інструмент мій перший. А тепер давайте почнемо тестувати дану шліфувальну машинку вже з фрезами. Будемо тестувати пряму шліфувальну машинку ось такою фрезою. Це є фреза вольфрамова.
Ось їх характеристики. десять міліметрів це робоча частинка, п'ятдесят шість міліметрів довжина і шість міліметрів хвостовик. Працюємо на обертах нуль тридцять тисяч. Не забуваємо вдягати захист на очі, окуляри ось такі, бо стружка може відлітати в очі. А зараз фрезою знімлю ось цей зварювальний шовчик. Ось як я попрацював, зняли ми шов, машинка навіть не відчуває таку роботу, фреза нова і ось такий результат. При роботі з шліфувальною машинкою такою потрібно добре закріпити деталь. Вона має бути або прихвачена, що конструкція тяжка і ми фрезою її не будемо хитати, або зажимати в тисках. Бо якщо тримати в руці одною рукою і працювати фрезою, то велика є ймовірність, що воно віддасть і можна не втримати шліфувальний апарат і він відбарабанить. Таке трапляється доволі часто, тому треба добре тримати шліфувальну машинку двома руками обов'язково і тільки так працювати. Це техніка безпеки. Зараз хочу вибрати ось тут, зробити таке посадочне місце. Такі роботи часто робляться ось такими фрезами, і ми якраз це і зробимо. Без проблем вибрали ми ось такий півмісяць. Машинка справилась чудово. Зараз попробуємо попрацювати з нержавійкою. Пробую на ось таких твердих металах, бо пробувати алюміній там чи бронзу немає смислу, бо вони м'які і без проблем ця машинка буде працювати з такими металами. Закріпив я в лещата нержавійку, товщина стінки півтора міліметра. Зараз ми тут зверху трошки попрацюємо.
Також працюємо з нержавійкою. Ось тут ближче до лищат файно працюємо, тут зверху трошки барабанить. Ми бачимо, у мене цей листочок нержавійки трошки високий, і тут вже зверху можуть бути похитування. І зразу чути, як шліфувальна машинка барабанить. Тому я і кажу, потрібно добре закріплювати детальки. Мені навіть здається, що ця машинка має підтримування обертів. Можливо, в даному апараті взагалі нема такого, як підтримування оборотів, але мені здається, що під час роботи я добряче тиснув і вона не дуже сильно просідає. Таке враження, що вона трошки додає потужності. Попрацювавши нею трошки, мені, в принципі, сподобалось, як вона працює. Маю з чим рівняти, бо на роботі в нас від фірми Crown. Crown. Я не чую взагалі різниці цього Sturmax. Хоча Crown теж не дуже професійна е, така марка, але цей Sturmax він йде чуть дешевше, ніж Crown, і я різниці взагалі не чую. Ще великий плюс, що тут набагато більше місця для хвату руки, як я вже казав. Ось це місце, тут повністю встає рука і дуже зручно її тримати. І ще мені сподобалось, що ось це місце для руки, і тут у нас ще ось скільки місця аж до цанги. Бо є деякі шліфувальні машини, я замітив, що ось наша рукоятка, і тут зразу так майже рівно, і зразу йде цанга, що воно може, можна нечайно рукою доторкнутися до цанги, і вона добряче вдарить. Тому мені оце дуже сподобалось. Тут ще ось такий конус, винесено ще далі від руки, і ми можемо безпечно працювати. Це великий плюс. Звісно, коли збільшувати свій арсенал фрез, то можна робити дуже багато різних завдань цією машинкою, конічними фрезами, рівними фрезами, булавою в тяжкодоступних місцях. Можна виконувати дуже багато завдань. На жаль, в мене зараз тільки одна фреза, і все, що я вам зміг, те показав. Ще можна, звісно, збільшувати отвір. Ми, наприклад, висверлили отвір там на двадцять три, нам треба збільшити до двадцяти чотирьох, до двадцяти п'яти. Це робиться без проблем такою, ось такою іменно фрезою. Нею дуже зручно так робити.
Звісно, не потрібно пхати дану фрезу в десять міліметрів в отвір, наприклад, одинадцять міліметрів, бо вона зразу кидане. Воно десь вдариться від одної стінки, тоді в другу, і вона там заблокується. Тому так робити дуже небезпечно. Вже брати, коли отвір якийсь більший, такий двадцятка, ну вже більш безпечніше. Якщо нам потрібно розсверлити такий маленький отвір, то нам потрібно купити конусну фрезу, щоб кінець був гострий, і ми тоді можемо е, тою гострою частинкою висверлити вже такий отвір, як десятка, наприклад, чи навіть вісьмерка. Я привик працювати е, з багатьма матеріалами на режимі, як би то сказати, швидкості п'ять. Тут максимум де шість, що ми можемо виставити оберти. шість це, мабуть, тридцять тисяч, як вказано. Ну, я переважно виставляю не до самого кінця і чуть далі середини. Середина у нас йде тройка. Я десь виставляю чотири-п'ять, і мені так комфортно працювати. І я оборотами навіть не бавлюся, якщо чесно. То вже коли ми можемо, якщо користуватися з якимось алюмінієм чи з деревом, там вже можна збавити обороти. А так я, в принципі, переважно працюю на таких обертах. Ось такий в мене получився відеоогляд. Все, що зміг, я до вас доніс. Фірма Sturmax, прямо шліфувальна машина. десять тисяч, тридцять тисяч обертів на хвилину, шістсот п'ятдесят ват. Думаю, я доніс вас, доніс до вас цікаву інформацію, бо в інтернеті є тільки одна фотографія і більше нічого не вказано про цю машинку. Є тільки опис, але опис, як ми знаємо, нічого нам не каже. Сподіваюся, я вам показав майже все. Якщо когось щось цікавить, задавайте питання в коментарях, я, звісно, відповім. Моє відео про цю шліфувальну машинку буде на Ютубі перше, тому, думаю, хто вибирає, буде цікаво глянути. Бо коли я вибирав, то я взяв на, як би то сказати, лотерею. Добре, не добре, бо дану фірму і не користувався. І ще мені в магазині сказали, що це новинка, що це більш професійна серія в них йде Sturmax. І вона класна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. На все добре.